Велике поширення колорадського жука і його личинок на посадках овочів пасльонових культур картоплі призводить до втрати врожаю, крім використання хімічних засобів. Відомо багато екологічно чистих способів боротьби зі шкідником, кожен вибирає найбільш підходящий для себе варіант і може з успіхом використовувати його для захисту врожаю. Традиційні заходи боротьби з колорадським жуком з появою молодих сходів картоплі, а також на грядках з посадками солодкого перцю, томатів або баклажанів вже в кінці травня можна виявити колорадських жуків. Шкідники зимують в землі і навесні з настанням тепла виповзають на поверхню. Самки відкладають яйця на нижньому боці листків, період яйцекладки триває протягом тридцяти-дев'яноста днів, основної шкоди рослинам завдають з'явилися з яєць личинки, які поїдають молоду бадилля і призводять до загибелі всього куща. В кінці свого життєвого циклу личинка переповзає в землю, де переходить в стан лялечки. Через вісімнадцять-двадцять днів лялечка перетворюється в молодого жука. Фотогалерея «Етапи розвитку колорадського жука». Самка колорадського жука відкладає яйця два-п'ять, сорок шт на нижній стороні листа, щоб уберегти їх від сонця і дощу. Личинки живуть і ростуть в середньому п'ятнадцять-двадцять днів, харчуючись листям і квітками бадилля. Протягом літа на картоплі розвивається від одного до чотирьох поколінь шкідника. Дозрілі личинки ховаються в ґрунті і перетворюються в лялечок, з яких через три тижні виходить нове покоління молодих жуків. Велика кількість комах здатна повністю знищити урожай картоплі. Для боротьби з колорадським жуком і його личинками традиційно застосовуються інсектицидні препарати, їх діючі речовини і принцип впливу на комах різні. Біологічні засоби бітоксибацилін і фитоверб відрізняються щадним впливом на рослини і є найменш токсичними для навколишнього середовища. Служать для знищення личинок жука. Максимальний ефект від цих інсектицидів отримують, використовуючи їх при появі личинок один-два покоління, повторну обробку проводять через тиждень. Основний недолік даних препаратів – вони змиваються дощем. Хімічні препарати системно-контактної дії на основі імідаклоприду Конфідор Максі, Конфіделін, Танрек, Корадо, Іскра Золота, Ратибор, Зубр, Командор, а також Актара, Моспілан, Стожар діють як на личинок, так і на дорослих жуків. Ці кошти мають тривалий термін дії до двадцяти п'яти днів, вологостійкі, не викликають звикання комах, крім того, вони підвищують стійкість рослин до впливу несприятливих умов спека, опади, хвороби. Якщо обробка зазначеними препаратами малоефективна або кількість шкідників критично то застосовують інсектициди Енжіо, Марш, вони мають в своєму складі кілька компонентів кишкового і нервово-паралітичної дії, проте більш токсичні для рослин і корисних комах. Народні способи позбутися від колорадського жука. Народні засоби боротьби з жуком і його личинками вважаються найбільш екологічними, хоча і не завжди ефективними. Ручний збір – найпростіший і доступний спосіб. Ручний збір дорослих особин. Личинок і знищення яйцекладок шкідників збирають у відро з гасом, соляркою або міцним соляним розчином, обтрушуючи кущі картоплі. Однак такий метод виправданий в разі невеликої кількості комах на рослині. Рослини, що відлякують жука, більш дієвим є використання квітів і рослин з різким запахом, що ростуть в саду або на городі, посаджені поблизу картопляних грядок, вони відлякують колорадських жуків. Найбільшу ефективність показали настурція, календула, чорнобривці, часник, полин, чистотіл, гірчиця, пижмо. Якщо посадити ці рослини навколо рядів картоплі або упереміж з ними, то шкідник буде облітати такі грядки стороною. Бадилля картоплі та інших пасльонових оприскати настоями і відварами з цих трав, отруйно для личинок жука і викличуть їх загибель. Фотогалерея. Використання рослин у боротьбі з колорадським жуком. Посаджені навколо грядок картоплі або в міжряддях чорнобривці відлякують жука різким запахом. Крім оприскування бадилля пасльонових відваром з чистотілу, рекомендується розкласти стебла квітучої рослини між кущами картоплі, томатів, баклажанів. двісті подрібненого часнику залити десять води і настоювати добу. Перед оприскуванням додати п'ятдесят рідкого мила. Три листя лопуха залити відром води і настоювати три доби. Процідженим настоєм оприскати кущі картоплі. Стручки гіркого перцю один нуль нуль прокип'ятити в десять води протягом двох годин і настоювати готовий відвар чотири доби. Перед оприскуванням додати п'ятдесят господарського мила. Колорадський жук боїться запаху котовника, настурції, цибулі, хрону, овочевої квасолі. З урахуванням цього в рядки підсаджують, відлякують рослини або розкладають їх вегетативні частини в міжряддях, а жаравін – овочівник-любитель. Кіров журнал «Присадибне господарство», чотири, квітень дві тисячі десятого, трав'яні відвари для обробок, відвари і настої рослин, які використовуються для обробки картоплі від шкідників, чистотілу. Використовують свіжі або висушені стебла з квітками, гарячою водою один нуль залити подрібнену сировину, приблизно половину відра, прокип'ятити двадцять хвилин і після охолодження процідити. Перед оприскуванням бажано додати тридцять-сорок наструганного господарського мила для прилипання, готовий розчин розбавити десять чистої води, обробку повторювати кожні два тижні. За три тижні до збирання картоплі оприскування припиняють. Полин гіркий, жменю свіжонарізаної зеленої маси два нуль нуль триста полину змішати зі склянкою два нуль нуль г деревної золи і залити окропом. Через два-три години процідити. Для обробки бадилля на п'ять л води взяти склянку, два нуль нуль г настою, кратність обробки три-чотири рази за сезон, два рази на місяць. Після кожного оприскування рекомендується запилити рослини просіяною золою, волоський горіх, зібрати свіже листя і зелені, молочної стиглості плоди, два к сировини залити десятьма літрами окропу і настоювати п'ять-сім днів, оприскувати готовим настоєм без розведення, обробку повторювати кожні два тижні, часник і цибулю, по жмені цибулиння і подрібнених стрілок молодого часнику залити десять л гарячої води, настоювати п'ять-шість годин. Після проціджування настою готовий до вживання тютюн, нуль п'ять к подрібненого тютюну або махорки, залити десять л окропу і настоювати протягом один-один-п'ять діб. Після проціджування додати половину шматка натертого зеленого мила, ретельно перемішати і розбавити водою в пропорції один один, кульбаба і польовий хвощ. В склянці нарізаної свіжої трави кожного виду змішати і залити відром води і кип'ятити тридцять хвилин. Після охолодження процідити і розвести холодною водою в пропорції один два. Відео. Позбавляємося від колорадського жука народними методами. Опудриване і мульчування, крім оприскувань бадилля, корисно двічі на місяць опудривати її деревною золою або кукурудзяним борошном. Перед запиленням рослини рясно зволожують, щоб сухі речовини прилипли до бадилля і розмокли. Також деревну золу слід розсипати під кущами. Захищаючи картоплю від шкідників, вона одночасно виконує роль калійної підгодівлі, фотогалерея, обробка картоплі сипучими матеріалами. Березова деревна зола просіяна і розпорошена над кущами картоплі, згубна як для дорослих жуків, так і для їх личинок. Зволожена кукурудзяна мука сильно розбухає, при поїданні їй комаха гине від розриву нутрощів. Добре відлякує колорадських жуків запах свіжих соснових тирси, розсипаних під кущами і в міжряддях захист при посадці і отруєні приманки. Висаджуючи картоплю, поруч з бульбами в лунку можна покласти лушпиння ріпчастої цибулі. При гнитті в землі вона видає різкий запах, що відлякує комах, жуки не переносять запаху хвої, тому в лунки насипають хвою сосни або кладуть гілочки ялівцю. Відео рекомендації по обробці картоплі від жуків і личинок. Навесні перед посадкою картоплі на грядках розкладають отруєну приманку для жуків, оброблені карбамідом бульби розрізаний на частини картопля або очищення. Попередньо на добу замочують в концентрованому розчині карбаміду один ложка препарату на один л води.
З появою перших сходів процес періодично повторюють з інтервалом в сім-десять днів до самої осені. Після збирання врожаю таким же чином потрібно потруїти жуків, присутніх зимувати на ділянці. Відео: обробка бадилля картоплі карбамідом сечовиною. Залучення естественних ворогів жука на город потрібно залучати корисних комах, їжею яким служать личинки жука, це божа корівка, златоглазка, жужелиця. З коробок або старих пнів для них роблять будиночки, в які поміщають зібраних на бадиллі личинок. Корисні комахи швидко освоюють нові житла і починають свою санітарну діяльність. Агротехніка. Коли перед окукливанням личинки колорадського жука йдуть в землю, їх кількість при цьому помітно скорочується. Потрібно ретельно розпушити ґрунт між кущами і рядами посадок. Восени слід глибоко перекопати ділянку, де росла картопля, щоб знищити залишилися на зиму личинок. Сівозміна найголовніше і корисне і при боротьбі з жуком, і для підвищення врожайності. Посадки картоплі потрібно повертати на колишнє місце року через три-чотири а Лукшин. Агроном журнал «Присадибне господарство», п'ять. Травень дві тисячі сімнадцятого. Щоб не допустити появи шкідників на пасльонових культурах, важливу роль відіграють заходи профілактики, грамотний сівозміну, міняти місця посадки кожні три-чотири роки, здоровий насіннєвий матеріал, чисті неушкоджені бульби без ознак хвороб сорти, стійкі до колорадського жука, які мають бадилля з жорсткими грубими листям і опушенням по нижній стороні листа, застосовувані для обробки картоплі інсектицидні препарати необхідно періодично міняти, щоб не викликати звикання до них шкідників. Відео вісім екологічно чистих способів знищення колорадського жука, відгуки практиків. Потрібно боротися з шкідниками не хімією, а натуральними засобами. Ось такий мій рецепт від колорадських жуків. Один пачку сухої гірчиці розводжу в відрі води, додаю сто столового дев'ять оцту, ретельно перемішую і оприскую цією сумішшю бадилля картоплі все. Жуків немає. Зоопарк. Хорюмрм трютреацкак ізбавіджа от колорадського жука один один два один нуль нуль пага два. Ще один рецепт по боротьбі з колорадськими жуками для оприскування двісті г стрілок або головок чеснику подрібнити, залити десятьма літрами води, дати настоятися три-чотири дні, процідити і додати сорок господарського мила, шість х. Горюмрм трютреацкак ізбавіджа от колорадського жука один один два один нуль нуль пага два. Я червоний перець використовую п'ять пакетів на літр води, хвилин двадцять кип'ячу, потім розбавляю на десять літрів. Після оприскування жука близько тижня немає кокс. Горюмрм трютреацкак ізбавіджа от колорадського жука один один два один нуль нуль пага два. Отримати ефект від обробки картоплі можна, використовуючи як хімічні, так і нетрадиційні засоби. Відповідний спосіб визначається в кожному конкретному випадку, в залежності від кількості дорослих комах і личинок на рослинах.